Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Слава Україні, друзі! Схавали ми вже другу частину Dishonored, прийшов час останнього DLC Death of the Outsider. Але перед цим хотів би зробити експериментальний відеоряд. Показати вам, як дуже швидко і просто Achievements виконувати у Dishonored 2. Ви запитаєте, а чому ти не почав з першої? Все діло в тому, що в інтернет-магазині, де я купляв першу частину, ачівок немає. А потрібно було б вже додати. І так, в Epic Games немає досягнень на перший Dishonored. За результатами опитування вам було б цікаво подивитися, як я мучаю 42 години над ачівками. Але дайте в коментах знати, чи справді сподобалось вам. Коротше, лайк, підписка, let's go. Взагалі, платина Dishonored 2 не дуже складна. Єдине, що іноді потрібно погріндити. І всі завдання не можна виконувати в режимі Місія Плюс, але нова гра Плюс можна. Всього ачівок 50, їх я поділив на 5 категорій. Сюжетні. Це ті, що ви 100% отримаєте під час проходження гри. Серед них Years Ago Another Time, Imperial Seal, Jewel of the South, Labyrinthine Mind, A Night in 1849, Spirit Thief. Про них я довго розказувати не буду, тому що сенсу немає. Напівсюжетні. Це ті, які ви 50 на 50 зробите, а це завдяки реіграбельності самої гри. Серед них Down with the Duke, тут вам потрібно просто вбити герцога Луку Абеля, The Greatest Gift, щоб виконати, вам потрібно врятувати Корво чи Емілі від каменюки, Silence, нейтралізувати Джинтоша так, щоб він навіть не знав про вашу присутність. Howlers Till the End та Faithful to the Abbey дуже схожі. У першому випадку вам потрібно обрати сторону стогонів, а у другому членів аббатства у пильному кварталі. Ghostly. Закінчіть одну місію так, щоб вас не запалили. Alternative Approach. Одну місію без убивств. Shadow. Пройти всю гру так, щоб вас не запалили. Clean Hands. Всю гру без убивств. The Royal Protector. Пройти гру за Корво, The Empress за Емілі. In Good Consequence пройти гру з низьким рівнем хаосу, Empowering Chaos з високим. Flesh and Steel пройти гру, відмовившись від суперсил. На цьому все. Тепер переходимо до Easy ачівки. Це ті, які виконати взагалі не важко, і на фоні ви зможете побачити, як їх виконувати. The Beast Within. Після того, як Гіпатія вколиться, потрібно просто побалакати із нею. Freedom of Speech. У першій місії потрібно врятувати журналіста від пропаганди.
Morbid Theft. Виконати перше додаткове завдання Мінді Бланшар. Stay of Execution. Врятувати любого челікса від потрапляння у світову стіну. Fearless Fall. Убити недоохоронця з найвищої точки Адерміру. Counter Serum. Побалакати разом із Гіпацією на падшому домі. Place of Three Deaths. Грохнути Пауло тричі. Перший раз це можна зробити під час завдання «Механічний особняк», коли продавщиця чорного ринку попросить злиняти звідси. Вам потрібно вийти з Пауло раз на раз. Інші два рази можна вбити під час завдання у пильному кварталі. Oracular Echoes. Під час виконання завдання «Королівська кунсткамера» можна знайти оракул. І обов'язково, перед тим як вставляти галімі лінзи, потрібно три рази нажати на рычажок і прослухати монолог. Under the Table. В домі Араміса Стілтона ви знайдете таку велику їдальню. Потрібно, будучи незаміченим, в теперішньому залізти під стіл, повернутись у минуле і стирити ключика. Flooded Basement. Після першого візиту до безодні потрібно дістати руну з води. Dilapidation. Потрібно знайти в минулому балкончик, зламати його, повернутись у теперішнє і зайти на нього. Gazebo. В останньому завданні підійти до альтанки і натиснути F to pay respect. Familiarity breeds. Я не можу це прочитати, ну ви бачите на екрані. Потрібно зайти до контори доктора Гальвані і пограбувати його сейф двічі. Під час першого і останнього завдань. Вкрасти потрібно все. Black Market Burglar. Потрібно пограбувати один чорний ринок. Посилання на гайд для кожного із них залишу в описі. Heart Whispers. Потрібно взяти серце, навести на рандом челіка і натиснути ПКМ. Повторити 40 разів. Clockwork Collector. Убити три механічних солдат, після чого стирити їхні таблички. Sons of Serkonos. Знайти три рок-групи на вулицях і прослухати їх концерт.
Ля як качає. І дуже важливо, під час виконання цього завдання можуть бути складності. Вам потрібно прослухати концерт з початку до кінця. Навіть якщо ви прийшли, а вони вже співають. Потрібно почекати, поки вони не почнуть заново, і дослухати до кінця. Також, коли ви прослухали третю групу, іноді не відразу ачівка дається. Потрібно відійти від них, погуляти пару хвилин, і ачівку повинні дати. Rogue. Незамітно нейтралізувати 20 ворогів, і акробат убити 10 чоловік, пригнувши на них. Hard ачівки. Ці, над якими потрібно трішки попаритись. The Lovers. Потрібно за Емілі за допомогою вміння доміно зв'язати двох людей, і один повинен убити іншого. Здогадатися, як це виконати, неважко, але потрібно приловчитися. Sliding Marksman. Убити челіка в голову з арбалета, поки ви у підкаті. Виконати на easy можна за допомогою спеціального вміння. Heartbeat Reaper. Нейтралізувати 6 ворогів за 1,5 секунди. Я спочатку хотів використати зупинку часу, але зрозумів, що так воно не працює. І зараз можете побачити, як це робиться насправді. Fatal Redirect. Убити ворога його ж пулею. Нічого гіперскладного немає, але потрібно підібрати таймінги. Circle of Life. Потрібно по черзі вселитися у людину, осу, мишу, собаку та рибу. Завдання виконується під час королівської кунсткамери, але потрібно перед цим прокачати здібність. Евріка. Перед домом Стілтона є код. Щоб відкрити його, вам потрібно або розгадати загадку, або дізнатися код у Паулу або Бірна. Для цієї ачівки потрібно самому здогадатися, але якщо ви такий же тупий, як я, можете зберегтися на початку, дізнатися код у Пауло чи Бірна, загрузитися і ввести цей код, і ачівка зарахується. Лут ачівки. Тут потрібно щось постійно збирати, і щоб не розтягувати відос, майже на кожну із цих ачівок я залишу гайди в описі. Occult Carver. Потрібно скрафтити 10 амулетів. Це нова фішка Dishonored 2, для якої потрібне спеціальне вміння. Вам потрібно знайти щонайменше два амулети, потім схрестити їх. Раджу вам просто схрещувати по два амулети.
Well Funded. Зібрати 60% лута всієї гри, що дорівнює 18 тисячам. Раджу виконувати це завдання під час гри без умінь. За кожну руну ви будете отримувати по 200 монет, за 45 рун це половина. І плюс можна зібрати всі картини, і тоді залишиться зовсім капельку стирити звичайними монетами. Souvenirs. Зібрати всі сувеніри для падшого дома. Art Collector. Зібрати всі картини у грі. Royal Spy Master. Зібрати всі документи і аудіограми з падшого дому. На цьому все. Тепер ви на easy зможете отримувати платину у Dishonored 2 і не будете витрачати 42 години свого життя. Дайте знати в коментах, чи цікаві вам такі відоси і чи робити надалі. Я дуже старався над цим відосом, саунд-дизайн навіть вивчати почав. Тому поставте лайкосик, підпишіться і напишіть коментосик. Зустрінемося у Dishonored Death of the Outsider.